Усі діти України знають, що є такий день в році, коли під подушкою з'являються подарунки. Батьки кажуть, що приносить їх Святий Миколай. А хто ж то Святий Миколай? За давними переказами, це було дуже давно, жив і служив Господу і людям єпископ Миколай, шанував своїх батьків, молився, щоб у світі було більше справедливості, миру, добра і милосердя, допомагав нужденним, оберігав сиріт і завжди знаходив спосіб втішити тих, хто опинився в біді. Коли не стало батьків, Миколай роздав своє майно людям, а сам став священником. Він робив багато добра за своє життя, але не хотів людської слави, тому робив усе таємно. І ось одного разу йшов Миколай по селах і містах, заглядає в кожну хатинку, де є дитина, роздає подарунки, благословляє і втішає бідних та нужденних. Так він зайшов до села, у якому під самим лісом стояла хата. Двері були відчинені, на порозі сидить хлопчина, босий, розхрістаний, у подертій одежині і вдивляється в небо, чекаючи чуда. Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав, батько його помер того року, лишився хлопець круглим сиротою і тепер служить у людей, пасе влітку вівці та гуси. Він усе робить, що йому наказують робити, але кожна його робота іде мляво, одне лиш захоплювало. Побачить, бувало, як якась мати пестить і цілує свою дитину, то малий Тарасик швидко біжить туди і так вдивляється в матір, наче щось просить. Так ось приходить святий Миколай під хату, а Тарасик розплющив очі та й дивиться. «Що ж ти, Тарасику, мене не впізнаєш?» – питає Миколай. «Чому ні? Тільки я вас визирав з неба, а ви тим часом прийшли з села». Усміхнувся святий Миколай і знов питає. «Скажи мені, Тарасе, чим тебе маю обдарувати? Може, шапкою, одягом, чобітьми? Ні. Може, тобі дати їжі, щоб ти ніколи не був голодний? Ні. А може, ти хочеш грошей багато? Теж ні. Скажи но, Тарасику, щиро, що ти хотів би мати, адже знай, що я для тебе приніс подарунків, бо ти нічим не прогнівив Господа Всевишнього». На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло. «Я хотів, святий отче Миколаю, щоби мене хтось хоч раз у житті попестив і приголубив, як мати свою дитину».
Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова. Любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сироту. Але із таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру, наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і батьківською любов'ю. Тож нехай кожна дитина на землі має тата і маму.